Завжди було цікаво половити ту велетенську рибу або тут, або біля тих портових кранів, тому що там глибина, так як туди мали приходити якісь судна, які розвантажували, і там глибина. І там теж булькається така, блін, нечисть здорова. Завжди б хотілося просто взяти якісь елементарні снасті і спробувати зловити. Ясно, що його б ніхто не їв, тому що ну, тут по-любому на дні радіація і що попало. А по факту було би прикольно спробувати, що ж воно таке. Тому цей гештальт теж не закритий. Як відкриється Чорнобильська зона, треба буде обов'язково це спробувати. До речі, цей затон, в нього запливали раніше з річки Прип'ять. Потім, коли аварія бахнула, щоб радіація звідси не витікала в річку, то там просто перекопали, зробили дамбу, і тепер це як закрита водойма. І що тут робиться на дні, непонятно. І скільки тут риби, яку не ловлять теж, ну це просто тут рибаки, спортсмени тут би просто дуже сильно були б раді.